У понеділок, 29 липня, в Україні відзначають День сил спеціальних операцій Збройних сил України. Це один з наймолодших родів сил у складі ЗСУ, бійці якого нерідко виконують найскладніші і найнебезпечніші завдання. Сьогодні сили спеціальних операцій вважаються однією з найсучасніших складових ЗСУ та військовою елітою держави.
З початком повномасштабної війни ми стали на захист своєї країни в своїх підрозділах, виконували бойові задачі як в тилу противника, так і з суміжними підрозділами. Ми впевнені в кожному, можна сказати, військовослужбовцеві Збройних сил, які знаходяться поруч з нами та виконують задачі щодо оборони нашої держави.
Чи вірите ви в перемогу і чи можуть мешканці Сумщини спати спокійно, коли на варті нашої безпеки от такі збройні сили, які ви є сьогодні?
Я думаю, не тільки Сумщини, а всієї України і навіть Криму. Скоро там будемо.
Можу від себе побажати найголовнішого, що є на війні, це удачі. Без удачі ми нікуди далеко не підемо.
Опитані нами мешканці Сумщини високо оцінюють фаховість наших сил спеціальних операцій та вдячні за їх щоденний вагомий внесок у наближення великої перемоги.
Всі ці програми, які це дронами займаються, це магури наші, це все це їхнє, це велика справа. Це Крим, який вони хочуть ну, вернути нам. Це все дуже важлива задача. І я думаю, що це те ж саме, ну, це морська це розвідка. І вони дуже добре працюють. По-перше, здоров'я, натхнення. І саме більше подякувати від щирого серця за їхню роботу, за захист нашої країни і за те, що вони, як кажуть, як багато наших інших співвітчизників, не покинули цю країну, а стали на захист, її захист.
Ну, звичайно, сили спеціальних операцій, це вони в 14-му чи в якому почали ж наші ж, і там і стояло, це основне було, це нашого ворога росіянина. Ну, сили спеціальних операцій зараз це скомплектовують, мабуть, і інші підрозділи, це як і аеромобільні війська, ну, вони, я не можу так сказати, а може воно такі є, як десантні війська, сухопутні війська, там морська піхота, все інше, там, мабуть. Ну, вітаємо зі святом, да, всіх причетних до цього наших воїнів. Да.
Що саме ви би їм побажали у їх професійне свято?
Ну, професійне свято — це теж міцного козацького здоров'я, наснаги, витривалості, мужності, ну і скоріше перемоги нам всім.
Складна і важлива 100% в умовах війни, а як же інакше. Дякуючи їм, ми маємо змогу ось так спілкуватися, ходити, і <laughs> пити каву, і чекати перемоги, але треба не забувати про те, що в країні війна. Дуже важливо. Вітаємо їх.
Чи готові ви їм подякувати та що б побажали у їх професійне свято?
У їх професійне свято дякуємо 100%, хай повертаються всі живі і здорові, ми на них чекаємо. І хай бережуть їх всі можливі сили, які тільки існують.
Ну, про роботу всі знають, я думаю, але вона надскладна і надважлива для нашої країни.
Чи готові ви в їх професійний день подякувати їм та щось побажати?
Звісно. Стійкості, витривалості, мужність у них є. І ми всім серцем підтримуємо їх і бажаємо всім нам перемоги.
Звичайно, готова подякувати, здоров'я, сил і перемоги, звичайно.
Звичайно, вдячні. Вони ж захищають нас від, ну, як сказати, від ворогів. Тому, звичайно, дякую.
Що б ви їм могли побажати?
Ну, побажати більше рекрутів, щоб їх більше було, щоб могли нас захищати від більшості кількості ворогів.
Я мало знаю про роботу сил спеціальних операцій, і це, я вважаю, дуже важливо, так як це захист нашої країни, і бажано кожному свідомому громадянину бути в курсі, що це за підрозділ і як йому можна допомогти своїми силами, кожен по-своєму, хто як може. Я дуже вдячний їм, тому що наразі маю можливість вільно пересуватися в місті, яке дуже близько до ворожої країни, і тим не менш під час війни вони також в складі Збройних сил України захищають нас, захищають мирних жителів, тому я дуже вдячний. І хотів би побажати, щоб те, що вони роблять, все-таки рано або пізно, все-таки мало логічне завершення, тобто наше визволення, щоб ворог відступив, і сил, здоров'я, наснаги, побільше донатів від мирних людей.
Вічна пам'ять та шана тим, хто поклав на вівтар свободи і незалежності України найцінніше – власне життя. Слава захисникам і захисницям, які щоденно героїчно дають відсіч російському ворогові. Єднаймося і разом до перемоги!